Наталія Ничога мешкає у будинку за адресою Охтирська, дев'ятнадцять. Жінка говорить, що після початку війни їхня багатоквартирка неодноразово зазнавала руйнувань після ударів російської армії.
Нашого будиночку всіх трьох частково після вибухів, ну, вилітали вікна. Самостійно намагалися облаштувати їх, прикрити підручними матеріалами, потім О С Б-плитами. І останній раз відбулося так, рами частково повигинало, вікна посипалися масово в людей. Ну, стала така паніка в людей, як ми можемо самостійно відновити, бо це великі кошти.
Після останнього удару, додає Наталія, їхнє О С Б Б запропонувало скористатись програмою «Віднови дім» державної установи «Фонд енергоефективності».
Місяця три-чотири і вже все. Прийшли люди, відзняли у нас розмір, заміри вік, віконних пройомів, все було сформовано і буквально тижня два назад нас повідомили, що є гарна новина, що ми можемо <laughs> замінювати вікна. І буквально день-два і все, бачите, робота розпочалася, все, хлопці оперативно працюють, за два дні вже остався останній під'їзд.
В даний час у нас відбувається заміна вікон, які були два рази пошкоджені. Фонд дає сто відсотків кошти на відновлення. Від О С Б Б потрібно тільки зробити технічний звіт, а від міської ради зробити е, акт і внести в реєстр пошкодженого майна.
Роман Гученко, представник об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за адресою Охтирська, дев'ятнадцять, каже, що Фонд енергоефективності приділяє особливу увагу якості встановлюваних вікон.
Вікна якісні, вони є повністю енергоефективні, відповідають стандартам і вимогам, ті, що мають бути для місць, які опалюються безпосередньо. І фонд, фонд вимагає, щоб вони були більше ніж сімдесят п'ять міліметрів профіль, щоб вони були чотирьохкамерні, з газом і роном.
Роман Гученко додає, що використання фінансування фонду для відновлення пошкоджених багатоповерхових будинків сум'ян дозволяє економити гроші місцевому бюджету.
Навіть ті будинки, які у нас в Шумах пошкоджені і не мають О С Б Б, вони можуть створити О С Б Б і звернутися до фонду енергоефективності. На один будинок виділяється до десяти мільйонів гривень. На сьогоднішній день фонд передбачає, що якщо у нас пошкоджено, ось ви бачите, скільки багато вікон, якщо було пошкоджено тільки три вікна, і зі сторони вибухової хвилі фонд виділяє гроші на заміну з боку вибухової хвилі повністю фасаду всі дерев'яні вікна. Плюс дають кошти на встановлення І Т П. По цій програмі підпадає дах, який робиться утеплений під мембрану, ліфти, мережа, ну, все, що буде пошкоджено.
У нас встановлюють тільки перше віконечко. Е, так, збоку дивитися, то швидко. Е, піна, ну як запінюють буквально нормально, не знаю, склопакети теж швидко вставляють. Зараз, я думаю, у нас буде комфортне проживання в нашому будинку.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.